Ще майже вісімсот російських вояк у пеклі. Збройні сили України також знищили більше двадцяти броньованих машин, дванадцять ворожих танків, п'ять артилерійських систем і іншу техніку. Загалом хорошими стали понад сто шістнадцять тисяч росіян, що зайшли на українські землі. І наші захисники продовжують їх нищити і боронити наші кордони. Так, сили оборони зупинили спробу наступу противника біля Кремінної на Луганщині. Окупанти застосували важке озброєння, але ворожу атаку наші сили оборони таки відбили. І маємо нові звістки з Дніпра. З-під завалів багатоповерхівки рятувальники дістали тіла ще кількох загиблих. На цей час ворожа атака забрала життя вже тридцяти п'яти мешканців будинку. Серед них двоє дітей, тридцять дев'ять людей, на щастя, врятовані, сімдесят п'ять поранені, з-поміж поранених чотирнадцять дітей. Доля ще тридцяти п'яти мешканців будинку невідома. Рятувальна пошукова операція триває вже біля сорока годин. Вночі росіяни знову гатили по Дніпропетровській області, кілька разів обстріляли район з важкої артилерії. Прилетіло щонайменше п'ятнадцять снарядів. Люди, на щастя, залишилися неушкоджені, понівечені приватні будинки, господарчі споруди, лінії електропередач та газопровід. Вночі росіяни вдарили також по Запоріжжю. Ракета влучила поряд із п'ятиповерховим будинком. Постраждали п'ятеро людей, серед них двоє діток дев'яти та п'ятнадцяти років. Їх госпіталізували, і в самому будинку вибиті вікна, також є руйнування об'єктів промислової інфраструктури. чотирнадцять поранених і троє загиблих на Херсонщині. Російські війська дев'яносто разів обстріляли область лише за останню добу. Гатили із артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та танків. Загарбники атакували житлові райони, цілеспрямовано вдарили по будівлі Червоного Хреста України, міській лікарні, центру реабілітації дітей з інвалідністю та об'єкту критичної інфраструктури. Тим часом близько сотні українських військових прибули до штату Оклахома у США, аби атаки росіян відбивати ще вправніше. Вони розпочнуть навчання на системах П П О «Петріот». Триватиме воно для наших воїнів кілька місяців, хоча стандартна програма розрахована щонайменше на півроку. А перші комплекси мають надійти в Україну вже на початку дві тисячі двадцять третього року.